Так не звертали, у нас ніхто не носить. А от малий від першого класу, і кажуть, він росте, і мінус так само росте разом з ним.
У мене окуляри, чому я на це звернув увагу за вашою рекомендацією.
Включити трансляцію.
Колеги, все, включена трансляція. Доброго дня всім ще раз. Сьогодні, 28 травня, розглядаємо питання, які винесені на розгляд травневої сесії, яка відбудеться 30 травня 2024 року. Є ряд питань з обмеженим доступом, але коли будуть доповідачі, тому що зараз начальник фінуправління на засіданні виконавчого комітету, тому я пропоную розглянути ряд питань, які розглядаємо у відкритому доступі, а коли перейдуть доповідачі, то ми розглянемо ті питання. Тому є у нас доповідачі вже тут є, тому, думаю, переходимо зразу до розгляду. Яна Василівна, будь ласка, у вас яке 22, ви сказали, так?
Так, 22 питання про внесення змін до програми покращення умов обслуговування платників податків Чернівецькій міській територіальній громаді та збільшення надходжень до державного та місцевих бюджетів на 22-24 роки, затверджено рішенням Чернівецької міської ради 8-го скликання зі змінами.
Будь ласка.
Це програма, я була автором цього проекту. Ми надавали субвенцію нашій міській податковій на покращення обслуговування, на здійснення умов покращення обслуговування платників податків. Вони використали ці кошти, і у них залишився певний залишок ще з минулого року. І вони просять просто зробити перекидку з статті видатків на іншу статтю, щоб використати ці кошти на ті потреби, які сьогоднішній день дозволяє постанова використання коштів під час дії військового стану. Нічого ми їм не змінюємо, не додаємо, просто між статтями.
Ми так робили для поліції вже, коли були питання.
Так, програма діє з 22-го року, вона затверджена до 25-го, в принципі.
Колеги, є запитання до доповідача? Немає.
У мене є ще один додатковий проект рішення, який, в принципі, на 4 комісіях він вже внесений на розгляд порядку денного. Це зміни до програми «Спільними зусиллями», програма співфінансування, яка так само у нас діє ще з 22-го року.
Він є перепрошую, є публікований.
Так, він є публікований, єдине, що я його опублікувала у понеділок, коли вже був сформований порядок денний, ну, вже нам був розданий, він є опублікований завчасно, за 10 днів, і на всіх комісіях я його доповідала. Зміни стосуються, я теж там нічого абсолютно по сумах не вношу. Програма на 24 рік прийнята в розмірі 50 мільйонів. Це програма співфінансування мешканців і Чернівецької міської ради щодо впровадження заходів енергоефективності. Ми за рахунок цієї програми ремонтуємо ліфти, робимо дахи, водовідведення, теплопостачання, модернізація ІТП. Так само ми вносили зміни по тому, що за рахунок цієї програми ми можемо ремонтувати в старих будинках там стару проводку, ну, все, що стосується покращення житлового фонду у будинках. Вношу зміни виключно в пунктах, де Ми даємо можливість городянам приймати участь у співфінансуванні на впровадження інших альтернативних джерел електроенергії. Це мова буде йти так само і про теплові насоси і сонячні батареї. Ми розуміємо, що нас чекає досить складна зима і осінь, і всі, хто про це має думати зараз, вони мають можливість скористатися нашою місцевою програмою. Програма непроста, вона складна для участі громадян, потрібно і загальні збори, потрібно експертизні кошториси, енергоаудити, але якщо хтось готовий пройти цей марафон, то міська рада мала б цьому сприяти.
Дуже хороша ініціатива, повністю підтримую. Звичайно, марафон складний, всі повинні це розуміти. Такий самий, як з генераторами приблизно. Да?
Так.
Це якщо тоді не ваша праця і ваша допомога, то навіть ті два генератори, які були придбані частково з міського бюджету, то це було би майже.
Так.
Але в той же час така змога, громадяни повинні знати, що така змога є, і це дуже класно.
Так. Але ми зіштовхнулися з тим, що генератори – це не настільки ефективне таке забезпечення багатоквартирного житлового.
Аварійне, це аварійне, але я кажу, як приклад, я перепрошую, що перебуваю, щоб ми на цьому не зупиняли.
Так, так.
Я маю на увазі як процедуру, я не маю на увазі самі суть генератора, як процедуру, така сама процедура. Звичайно, генератор це аварійний, це в випадку аварійної якоїсь. А ми говоримо про економію енергоносіїв, де енергосистема України сьогодні в складному становищі.
Так. Так, я ще хотіла пару слів додати, ми під трансляцією. Ця програма, це вона одна із на сьогоднішній день, ну, коли ми при розгляді цієї програми буду давати протокольне доручення Департаменту інфраструктури, діє державна програма, яка називається Green Дім, де держава фінансує 70% вартості витрат на встановлення альтернативних джерел живлення, тобто тих самих сонячних батарей і теплових насосів, без поворотньої допомоги. Але для того, щоб хтось прийняв участь у цій програмі, необхідно вже співвласникам самостійно виконати всі роботи, і тоді вони вже повертають їм кошти. Ми розуміємо, що це дороговартісна процедура, але люди можуть скористатися цією програмою і потім ще отримати оцей грант. І я впевнена, що кожен такий житловий будинок, і це буде полегшення для міського бюджету, адже це немалі будуть інвестиції. Але для того, щоб люди могли тут тією програмою скористатися, міська рада так само має розробити ще певну програму, яка ще менше, зніме навантаження з людей.
Тому що
Тобто, коли у нас діяла програма утеплення будинків теплого оселя, ми приймали свою програму місцеву, яка там 15% так само компенсувала до тих 70%.
Тому що, ну, можливо, комусь потрібно кредити взяти. В інших містах досвіду, ще раз ну, буду повторювати про те, що дуже ефективно впроваджений револьверний фонд. Тобто це ця поворотна допомога, яку люди беруть міської ради як позичку, вона повертається. Як правило, цей револьверний фонд, він працює на базі якогось комунального підприємства, за нього повністю відповідає міська влада, вона сама визначає, кому це віддавати, ну, тобто контрольований процес, і він значно покращує функціонування житлового фонду у містах. Тому, так, коли доповідала
З часом буде і у нас
Що за це барбар доповідала?
на комісії гуманітарній, то Наталія Іванівна Килмакова питала, чи не можна таку програму зробити для комунальних підприємств закладів охорони здоров'я.
Вона сказала ще якусь вставочку, казала, що вона підготувала коротку інформацію. У вас немає? Може,
Зверталося багато директорів освітніх закладів про те, що можливо таку якусь програму прописати для садочків і шкіл, тому що ми розуміємо, що цей період локдаунів, блекаутів, він у нас все-таки буде, буде і буде, і відповідно для якісного функціонування комунальних підприємств треба думати про те, що ми маємо забезпечити їх так само альтернативними джерелами живлення.
там деякі інформація просто інколи всім. А так вся в хмарі в мене.
І про це треба думати вже і швидко, і приймати якісь важливі рішення
рішення.
А не під новий рік.
для того, а не під новий рік, коли всі будуть сидіти вдома.
Додатково писати, так?
Так, це додатково.
Колеги, хто за включення до порядку денного? Одноголосно. Є запитання до доповідача? Немає? Сергій Іванович, у вас яке питання?
18, якщо дозволите, шановні колеги, доброго дня. Ми звітуємо традиційно раз в рік про хід виконання інтегрованої концепції.
Я перепрошую. Людмила Іванівна, у нас тут міськрада інтернет?
Так. Рада, по-моєму.
Угу.
Ну, пароль рада, але нема, щось не працює, немає інтернету. Може, скажіть хлопцям, хай перегрузять. Дякую. Перепрошую, Сергій Іванович, будь ласка.
Нічого, звітуємо про хід виконання інтегрованої концепції розвитку середмістя до 2030 року за минулий рік. Відповідно, ми є узагальнюємо інформацію і пропонуємо її до розгляду депутатському корпусу від всіх виконавчих органів. Зрозуміло, що зважаючи на військовий час в країні і обмеженість в ресурсах, то ми не маємо можливості в повній мірі виконувати поставлені цілі в даній програмі, в дані пріоритети. Зокрема, більше статистичної інформації просто доведу, тому що, в принципі, всі цифри всі є в проєкті рішення, але всього є 141 проєкт в даній інтегрованій концепції. Станом на сьогоднішній момент 53 проєкти реалізовано, це десь 37,5 орієнтовно відсотків виходить. На стадії реалізації 39 проєктів, що становить 27,7%. І, ну, скажімо так, подальша реалізація, але це ті проєкти, які вимагають великих ресурсів, тобто їх є 49, це 34,8%. Тобто сподіваємося, що в наступні роки буде більше можливостей і відповідне фінансування для того, щоб наші підрозділи зуміли зреалізувати поставлені цілі в даній концепції. Ну, в принципі, це коротко. Да.
Колеги, які запитання?
Дякую.
Дякую. Ага, ще до того проекту рішення. Були зауваження з загального відділу щодо оформлення самого проекту рішення. І я прошу у протоколі зі змінами.
Що, перепускайте.
А ми так відредагуємо вже по протоколу, просто по пунктах, як викласти правильно зміни в програмі, якщо ви не заперечуєте. Василь Федорович не заперечує.
Ні, нема заперечень.
Зі змінами.
А зміни від кого?
Вони зміни, воно по суті все то саме, просто то, що я виклала в додатках, хоч Лариса Філімонівна, щоб воно прописано було в проекті рішення.
Просто у мого теж там є якісь зміни, то, мабуть, теж треба писати зі змінами.
Бо, напевно, бо того, що там я виклала просто зміни в додатку пункт 1.3, а вони хочуть, щоб ми ці зміни просто розписали в проекті рішення. То ми вже це при оформленні протоколу внесемо ці зміни.
Ну, це процедурне, таке технічне питання.
Це виключно технічні процедури.
Це не просто. Радович, яке ваше питання?
23 питання. Питання, яке стосується почесних громадян міста Чернівців. Народилось воно після мого особистого спілкування з деякими громадянами, почесними громадянами міста, в словах яких я відчув велику значення образи такої на ситуацію, яка зараз склалася. Попередня програма підтримки почесних громадян міста Чернівців, відзначення почесних громадян міста Чернівців, вона була розроблена ще в 2013 році. Вона на той час, можливо, відповідала часу, вона в багатьох місцях працює нормально, але от та частина, де говориться про підтримку почесних громадян і де місто виплачує людям, ким ми гордимося, де ми на кожній там урочистості говоримо, Чернівці викликало такі-то імена, оце от ми, ці люди, вони то от світле, що у нас є. Це дійсно шана, але давати цим людям 500 гривень в місяць допомоги, ну це швидше плівок, чим якась допомога. У нас всього максимальна кількість почесних громадян – це 26 на сьогоднішній день. Так, то навіть якщо всі ці 26, не всі вони потребують, не всі вони прийдуть за цією допомогою. Але навіть якщо всі 26 прийдуть,
Я перепрошую, ви маєте на увазі їх є значно більше, 26 серед нас, якби серед городян сьогодні є, чи всього 26 присвоєно?
26 все, зараз є нині живучих.
Присвоєно до... Я ж про це маю на увазі, але я так не прямо висловлюю, що 26, які є в місті, так, а взагалі присвоєно звання значно більшій кількості чернівчан.
Да. Нині живучих і здравствуючих. Ну, звання присваюється 69-го року, але вже логічно, що не всі з нами. Так, 26, які залишилися. А по факту, за цими 500 гривень звернулася тільки одна людина, тільки одному почесному громадянину ми виплачуємо. Це офіційно Тетяна Олександрівна доповіла, що лише не одна. Ну, дійсно, за 500 гривень воно Ну, негарно з нашої сторони. Я зробив аналіз з іншими містами зріс. Так, якщо взяти там міста-мільйонники, вони платять 5 прожиткових мінімумів, місця обласного значення 3 прожиткових мінімуми, там вже місця районного значення чи прирівняні до них, то вони варіюють кожен сам по собі, але такого значення, як 500 гривень в місяць, немає ніде, навіть у селах. То давайте будемо все ж таки містом сучасним, яке вміє не тільки використовувати чужі імена, але й вміє віддавати шану людям, які цього заслужили. Тому в проєкті рішення там є незначні зміни стилістичні, якщо подивитися порівняльну таблицю. Але основна зміна – це зміна оцеї матеріальної допомоги. 3 прожиткових мінімуми для почесного громадянина, який звернеться по цю допомогу.
Це, по суті, тільки ця зміна, правильно?
Уже, да,
Більше,
Ну, є порівняльна таблиця от, щодо положення, ну, вона більше такі процедурні питання.
суттєво тільки це. Там присвоюється. Основна зміна оця все. Ну, воно неправильно, негарно, нечесно по відношенню до людей, які шановані, які, ну, дійсно цього заслужили.
У нас положення.
Я би навіть не розбирав на то, який їх там матеріальний достаток зараз, які вони всі заслужили однаково. А вже далі нехай у кожного совість, сумління грає на то, на що він там витратить ці кошти. Чи він буде, чи він взагалі не прийде, залишить місто, чи він прийде і віддасть десь на волонтерство, чи на допомогу комусь, чи це йому дійсно потрібно для того, щоб прожити. Бо от я коли перебрав ці 26 імен, я не буду говорити, але ну, от я навіть так зразу там 6-7 чоловік, ну це ті, які чітко потребують, яких я знаю, і ну, їх матеріальне становище не найкраще.
як правило, це люди в віці, як правило, можливо, вже мають проблеми з здоров'ям і лікуванням.
Ну, є люди, які заслужили, які самодостатні у фінансовому плані, а є люди, які так само є видатні імена не тільки в Україні, а й поза межами в всьому світі, але
Ні,
Ну, ми багато підтримуємо молодь.
люди творчої професії.
От зараз там освіті, ми там 5,5 мільйонів там давайте от, на підтримку стипендій молоді. Але ж для молоді також було би великим прикладом, що якщо ви гарно проживете життя, якщо ви будете достойними людьми, і вас вшанують не 500 гривнами, а у вас буде, ну, достатнє забезпечення. Це є більша перспектива і більший приклад вашої праці і наслідків вашої праці.
Є, можливо. Але знову ж таки, це за зверненням безпосередньо кожен повинен звернутися, хто потребує.
Так, так.
Якщо той самодостатній, хто і не хоче, то він, можливо, і не буде мати бажання звернутися.
Процедура, звичайно.
Бо є люди, кажуть, такі самодостатні, що тут, ну, ця допомога навіть три.
Процедура не змінюється по процедурі попередній, там треба особисто прийти, написати заяву, ну не приїде Софія Михайлівна написати заяву.
Ви доповнюєте перелік.
Як з генератором.
Радич, ви доповнюєте перелік. Я нічого не маю проти, я підтримую, але просто от логіку поясніть мені. Є у нас було, хто може подати на розгляд Чернівецької міської ради на звання почесний громадянин Чернівецький міський голова, постійно діючі комісії міської ради, трудові колективи, громадські організації. Ви доповнюєте секретаря міської ради. Ну, секретар міської ради через будь-яку комісію так само може рекомендувати. Але ви доповнюєте безпосередньо секретаря міської ради, щоб сам міг так само вносити. Тут не питання в сьогоднішньому секретарю, цей документ приймається надовго, тому тут воно не мається на увазі по сьогоднішньому секретарю міської ради, має на увазі взагалі до посади.
Скажу чесно,
То ви подаєте ще окремо, щоб сам секретар міг так само ініціювати подання.
А чому ні?
Я не заперечую, я запитую логіку.
ну це посадова особа, яка, в принципі, це в її повноваженнях і в її... Чому ні?
Ну, від комісії тоді, або що так говорити, то Чернівецький міський голова і секретар міської ради в даній ситуації, вони мали би займати спільну позицію. До чого я веду?
Якщо секретар піде через комісію, то ми навіть не будемо знати, що це креатура секретаря. А так нехай країна знає своїх героїв в обличчя.
Нехай буде окремо.
І у кожного є відповідь.
Я не заперечую, я запитую, я ж кажу, я не маю нічого проти, я просто запитав.
Це для того, щоб відділити м'ясо від костей, і кожен мав свою відповідальність.
Просто до чого, поясню свою логіку. Було у нас в попередньому, якщо не помиляюсь, скликанні, така ситуація, що можна присвоїти двом у відповідності до положення.
Так і залишається.
Так, але ми одного року було три рівні кандидати, і ми все ж таки всупереч положенню одного року проголосували за трьох.
Ну, пан Хоч тоді, наскільки я пам'ятаю, він вийшов з голосу в залі.
Але я маю на увазі, що ми не персоналізуємо. Ми не персоналізуємо. Радич. Не персоналізуємо. Не персоналізуємо.
Ну, я просто це свіже вивчав питання.
Але в даній ситуації маю на увазі, що позиція міського голови і секретаря, вона, як правило, в цих питаннях мала би збігатися. До цього я виключно хотів сказати.
Будь ласка, як правка, тим.
Ні, я не заперечую, просто уточню.
Сьогодні збігається, а завтра розходиться.
Тоді є інші, більш радикальні методи. Добре, колеги, це немає більше. Це не було заперечення, це було запитання. Тому
Але на всякий випадок, от так як по прикладу Яни Василівни, теж в протоколі запишемо, що з правками підтримуємо і все. Якщо будуть ці правки.
все, тоді йдемо далі.
А голосувати?
Ну ми ж всі рішення, якщо ми не заперечували, то відповідно ми не було пропозиції зняти на довивчення, відмовити від комісії, тому логічно, що комісія підтримує. Якщо була у когось хоч одна пропозиція зняти, то відповідності не підтримує. В даній ситуації, ну, я не проти, але не бачу окремо виносити чомусь. Зрозуміло, що в такому випадку ми підтримуємо, тому що немає інших більше заперечень. По суті задали запитання. Що далі, Людмила Іванівна?
Земельні питання там
Чи ви наполягаєте, Радич? Нема питань. Якщо ви наполягаєте...
Ні, я не наполягаю. Якщо прийнято, то прийнято.
Чи проголосувати зі змінами, бо там знову.
А нема?
Давайте проголосуємо зі змінами.
Нема змін. Проект рішення йде вже повністю з опублікованими змінами і з...
Ну, там є зміни по іншим комісіям, щоб не було підстав знімати до вирішення.
Ага.
То давайте проголосуємо зі змінами.
Мені треба з закритим доступом, дивіться.
А які тоді зміни?
Розумієш, я не виключаю.
Озвучуйте тоді, які зміни, голосуємо окремо, якими доповнення і
Я чекаю, щоб був
Ну, там є
зміни.
виключений.
від юридичного управління зміни, зауваження.
Бо я
Вони просто зауваження.
Ну, ви їх приймаєте, тобто ті.
Від юридичного управління, так.
Тобто
Від фінуправління. Ні, фінуправління не хоче платити нікому нічого, ні за що, ніколи.
Ну, ми ж... А що вони пропонують по суті тоді?
ми маємо проект рішення. Так, що вони так.
Давайте, що юруправління пропонує по суті, з чим ви погоджуєтеся?
А не дали в матеріалах є ці зміни.
Ні, є.
Розіслано там всім.
Це який проект, бо я вже закрив.
У кожного є.
Це який там проект?
23.
Є.
У мене немає.
Зауваження є.
Є? У мене тут немає.
Зауваження до проекту рішення. У мене є опубліковано. Так, юридичне управління. Я зачитую.
Угу.
Заголовок проекту рішення викласти в такій редакції. Про затвердження в новій редакції положення про звання почесний громадянин міста. Ну, тут їх достатньо, колеги, тому читаю швиденько.
Ну, можливо, таку правку, що внести
Це технічна правка.
Це технічно.
зауваження.
Це в мотивувальній частині проекту рішення. Слова відповідно до статті 26 замінити словами відповідно до статей 25, 26 і 59. Технічна правка. Після слів стаття 11 Статуту територіальної громади міста Чернівців доповнити словами затвердженого рішенням Чернівецької міської ради від 26.12 технічна. Резолютивну частину рішення доповнити пунктом такого змісту. Фінансовому управлінню міської ради передбачити в бюджеті територіальної громади кошти на відшкодування пільг, передбачених розділом 3 положення. Тетяна Олександровна буде доповідати, окремо скаже, які це суми. В проєкті рішення та положенні передбачено присвоєння звання почесний громадянин міста Чернівців. Натомість пункт 1, 2, 3, 4 положення йдеться про нагороду Чернівецької міської територіальної громади. У зв'язку з цим пропоную пункт 1, 2 та 3, 4 проєкту положення виписати в такій редакції. 1, 2. Звання почесний громадянин міста Чернівців є вищою відзнакою Чернівецької міської ради. Звання присвоюється жителям міста Чернівців та іншим громадянам України, іноземним громадянам, які відзначились самовідданим служінням Чернівцям та Україні, або доброчинною громадською та іншою діяльністю для блага жителів, зробили значний особистий внесок в розвиток економіки, освіти, науки, охорони здоров'я, культури, спорту, інфраструктури, примноження культурних духовних надбань та інших цінностей міста. Зміцнення, ну, це чисто перераховується розширений перелік, я так розумію, тих громадян.
Правку врахувати.
А і пункт 3.4 щодо пільг. Тут, колеги, прошу так само заслухати, тому що він щодо пільг безпосередньо суто. Пільги, встановлені для осіб, удостоєних звання почесний громадянин міста Чернівців, діють на території міста Чернівців. Водночас звертаємо увагу, що згідно з статтею 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, територіальна громада – це жителі, об'єднані постійним проживанням у межах села, селища, міста, що є самостійними адміністративно-територіальними одиницями або добровільне об'єднання жителів кількох селищ, міст, що мають єдиний адміністративний центр. Адміністративним центром є місто, село.
Отже, поняття територіальної громади охоплює ширше значення та визначає громаду як спільноту. Мається на увазі, що розширити зараз положення у відповідності до громади, а не виключно до міста Чернівців. От цим ходом. Ну, немає нічого, я думаю, що
Я пропоную проголосувати правку, що, ну,
внести зміни до проекту рішення у відповідності до рекомендацій юридичного управління.
юридичного управління.
Колеги, хто за? Одноголосно. Внести зміни до проекту рішення у відповідності до рекомендацій юридичного управління. Людмила Іванівна, прийшла поважна Тетяна Олександрівна.
Так, дивіться, з обмеженим доступом ще подивимось. Ну що, починаємо, Тетяну Олександрівну виключаємо тоді.
Да. Просимо тоді, так?
Дякую.
Зараз виключимо адміністрацію.
Секундочку, Тетяна Олександрівна. Так, хто у нас не Арсеній? Да, в коридор з обмеженим доступом є процедура, що відповідності до рекомендацій або згідно з рекомендаціями юридичного управління. Тетяна Олександрівна, у нас проект рішення номер.
Номер 1. Про надання дозволу комунальному підприємству МТК «Калинів.